Грати є Давиденко в центрі. Той отримує передачу. Давиденко. Лінійку зміщується на ударну позицію і забиває Микола Давиденко. Перепрошую команди «Промбуд Україна» залишити м'яч у грі, але це може бути не йому на користь, тому що зараз передача від Давиденка на Овчаренка. Той передає назад і забиває Давиденко. Барановський. Кидає на лівий фланг, забігає. Білик, Білик довго, довго, ніхто не заважав бити. Гребенюк залишає його в межах поля. Вже забігає Шахов. Гребенюк. Бачить Шулипу, віддає на нього передачу. Той п'ятою залишає на Шахова. Залітає м'яч у ворота. Шахов повертає знову на Романа Бойка. Знову Шахов пробиває м'яч в воротах. Шулипа підбирає м'яч, вже розганяє атаку. Гребенюк отримує м'яч. Скидає на Шулипу, поперечина! Шулипа на Бойка. І з розвороту забиває Гребенюк. Невдала скидка, але прийом невдалий також від команди Medium Tactics. М'яч в воротах! Але не влучає у ворота. Шулипа знову закидає на Гребенюка. Гребенюк проти Никоненка. Гребенюк зміг розвернутися з м'ячем. Гребенюк. Гребенюк. Не забив Ренко. Шахов намагається випхнути м'яч. Йому це вдається. Шахов. Протикає м'яч далі. Гребенюк. Овчаренко. Жовта картка для Шахова.
Промбуд другий Влучає ворота, але м'яч вибиває. Введення м'яча за бокової. Не забиває Білик.
Medium Tactics, п'ятий командний фол.
Шулипа. Кидає на Гребенюка. Під дальню Гребенюк забиває. Косенков не зміг прийняти передачу. Гребенюк набирає швидкість, виходить на ударну позицію. М'яч летить в сторону воріт. З другої спроби залітає. Гравців. Барановський забирає м'яч. П'ятою залишає на Косенкова. Перехоплення від Шахова. Шахов набирає швидкість в напрямку воріт суперника. Шахов. Забиває Шахов!
Гол.